Вельми шановне панство, у полі бригада, копаємо картоплю. Почали копати картоплю. Перший рядок проїхав, вон ми визбирали. Рів'єра, тут два рядки рів'єри, до речі, у мене тут Рів'єра, потім йде, по-моєму, Аризона, потім якісь там мали би відділено бути червоними, потім там є Скарб, є Слов'янка, є Белароса, чи Белароза, чи Белароса, ну коротше, хто як називає. Уф, що ще є? Ще щось там є, ще якісь червоні є. О, і ми так по порядочку, по потихенечку, рядочок за рядочком. Бо щось і дощ обіцяють. От рядочок викопав, почав копати другий. Поки налаштував на тім першому рядку, то ще й крайній такий, трошки затолочено було тут від, від ячменю. Ну, далі вроді вже йде непогано. І будемо копати далі. Рів'єри є гнилої досить. Досить її зогнило. Ну, а так, в принципі, я задоволений. Поки налаштував глибину, там глибше мілче. Вон так воно виглядає, так вона йде. За трактором копалочка, мішочки. О, тут, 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 тут вісім мішків з рядка. Ну, тут кажу, вон такої гнилої багато. Бачите, о, така, така, така. Така зараза. Ми її викидаємо, вона тут не буде. Нам в мішках. О, опять, опять, бачите. Не капець, не критично, але в рів'єрі є. Ті я дивився, там вроді немає. Ну і така, така рів'єрка. Як на мене, непогано. Великої досить. Зараз ми підзбираємо і я буду далі їхати. А Надя, напевне, познімає трошки, як воно, як воно йде. Будемо копати так в одну сторону, тому що мені не виходить інакше, бо можна по кругу, але треба людей, аби збирали. Можна туди, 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 туди. І треба людей, щоб, щоб збирали. Хоча воно сипить он так в рівочок сюди. Я поставив цю штуку назад, тому році зняв, бо дуже забивало, бо дуже була грудка. Зараз все розсипається, ніби непогано просіює. То я її поставив, оці граблі, і воно сипить так на бік. Кидає.
Е, так що можна їхати ще раз. Але деякі он, картоплі падають і сюди. Ну, в принципі, можна їхати і попри цей ряд ще копати, а воно трошки буде присипати. Вон ці бараболі буде присипати. Все. Так що ми будемо потихеньку, нас тільки троє, збирати нема кому багато. І так будемо один рядочок, другий рядочок. Тут чотирнадцять рядів, плюс ще два до половини, п'ятнадцять рядків. Ну, десь, десь шістнадцять-сімнадцять соток. На шістдесят, двісті метрів. Ну, десь шістнадцять соток. Одно, що ця копалка хоче, шикарно, видите, як працює. Делікатно. Що вона хоче, це аби не було бур'янів. Хоча такий бур'ян десь не десь чуть-чуть, то воно проходить. Воно викидає його, але ідеально вона копає, як нема бур'яну зовсім. Та і люба копалка. Люба тракторна копалка, крім двохрядної тої здорової, е, копає, хоче копати, аби не було бур'янів. В принципі, якщо забрати оцю штуку, воно б десь бур'яном кидати, але дійсно зараз тут в цих бур'янах ритися, порпатися. Так вся картопля он зверху. Іди, збирай, там нема нічого, зовсім. Он, воно бере, бере до твердого ґрунту, підбирає делікатно, збирає все і картопельку викидає наверх. Транспортерна буде копати і в бур'ян. Просто буде привалювати бур'яном, грудками, глибами, корінням, ото все воно буде прикидати ту картоплю і потім її від... вигрібати неприємно. Всі картоплекопалки добрі, всі гарні, всі порядні.
Якщо правильно до них поставитися і їх зробити, би вони правильно копали. Вони на яку, на яку глибину він бере. От якраз до твердого, там картоплі вже нема. О, це все просіяна земелька. Гарно. Ну і тут теж нема. Вся, вон вся картопелька. Вся картопелька зверху. Лише я кажу, один нюанс. Все залежить від землі, від ґрунту. Вон тут кидало грудку, там було трошки затолочено. Цей ряд взагалі шикарно йде. Взагалі. Залежить від ґрунту, від погодних умов, від е, забур'яненості. Ну, такий бур'ян, як в мене, і то не треба було би. Було. Ці, ці лопухи, оці, оцей рапс, треба було піти і його скосити, але я вже не хотів. Там біля дороги є лобода, лабадень. Ну там трошки проблемно, там треба зупинятися, бо воно її прокидало потрошки. Бо нагрібає, не, не успіває проходити. Добре, йду, бо дівки мене зараз випишуть. Не зарахують трудодень.
Щось воно мутиться. А, ідемо збирати. А це Аризона. А це Аризона. А, теж такі мішки непогані. А? Це, певне, Рів'єра десь попала. О. Дуже гарно. Дуже підходить нам.
Ну, якось так. Це ще йде Аризона і ще два рядки Аризони. Я думаю, непоганий такий урожай. Урожай мене дуже радує. І вся картопля зверху, як ви бачите, не прикидай. Земля розсипається, все супер. Є грудка, звичайно, тут з краю затолочено. Вон такі грудки я теж кидаю. Але це нічого. Картопелька, он вся. Ну, є десь от тут треба он так копнути. <laughs> Там внизу, внизу нема нічого. О, там земля. Воно бере. Я як відрегулював? Я подивився, відрив один корч, подивився, скільки він нижче тої канавки. Він практично рівно з канавкою. І на п'ять сантиметрів опустив нижче ніж, і йде супер. Бачите, лишнього ґрунту не бере. Ну, десь місцями бере глибше, десь мілче. Воно не може так чітко, ідеально. А якщо забита земля, ну то таке. То кидає грудки. Вчора ми були небагато, двадцять мішків. Сьогодні з півтора рядка вже є двадцять. А вчора скільки там? Два з половиною? А, вчора два з половиною було двадцять, там Рів'єра. Рів'єра трошки гірше. А сьогодні вон півтора рядка Аризони. Це вже другий рядок ми йдемо. І вже є двадцять мішків, двісті метрів. Це виходить з сотки десять мішків. Нормально. десять мішків, в мішку десь, ну, рахуємо тридцять кілограм. Це з десяти соток три тони. тридцять тонн з гектара. Це дуже гарний врожай. Як на мене. У мене таких картоплів давно не було. Та взагалі не було. <laughs> Не то, що давно, а взагалі не було. Були, ну не так, не так е, рясно. Добре, поїхали ми далі.
Белароса. Шикарна картопля. Просто шикарна. Просто чудесно. Правда?
Так. Бери, Опа.
Ось таке. Їдем, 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 їдем.
Киду, не киду.
Отака картопелька. Хух, нам би ще, нам би ще.
Зустрінемось в наступному ролику. Вам всім гарного дня, гарного врожаю, гарної погоди, настрою, мирного неба. Все буде Україна. Не забуваємо про лайк. Жрут гади. А щоб ви подивились. Все, друзі, картопля дома. От тут десь, якщо рахувати повних, повних, десь сто двадцять мішків. Цю треба перебирати, сортувати. Котре насіння, котре їда і котре там що. Ось така красота.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.